Друзі, до мене звертаються жителі села Хоцьки, які повідомляють, що Закарпатська дирекція е, Національного парку Білоозерське е, починають пиляти активно ліс. А ми знаємо, що в національних парках пиляти дерева не можна. Це заборонено законом. Е, Спершу люди повідомляли, що рік назад, значить, людям, місцевим жителям, дирекція заборонила заходити в парк. І всі заїзди, всі стежки, які вели до лісу, до національного парку, були перекопані. А цього року жителі повідомляють, що взимку вони вирізали дуби в різних точках національного парку, а він знаходиться в Київській області, Бориспільський район і Черкаській області. А цього разу, значить, в двадцять сьомому кварталі ребятішки рішили спиляти вже, не соромлячись, дуже багато дерев. Переважно сосна і дуб, зелені, свіжі. Пеньки вони, як правило, поприкривали хвою, вершками хвої. Частину хвої вони при дорозі позакопували, щоб не було видно. Хоча місцеві жителі говорять, що в парку чума, е- дохне дуже сильно кабан дикий. Навіть фото, фото ви побачите, там скидають трупів цих тварин. Їх теж закопують, не повідомляючи ні вищестояще керівництво, ні екологів, ні ветеринарні, відповідно, служби. Я вважаю, що таке керівництво має однозначно бути звільнене і покаране згідно закону. Закликаю всі громадські організації екологів бити на сполох. Нехай приїжджають перевірки і перевіряють. Я сам особисто виїхав в цей двадцять сьомий квартал, він знаходиться поблизу села Хоцьке, недалеко від смітника. І на свої очі переконався, що дійсно там спиляли дуже багато свіжої хвої і дуба. За різними оцінками, я думаю, там більше мільйона гривень хлопці рішили заробити. Тому коментуйте, підписуйтесь на канал і не мовчіть. Женіть ту сволоту в шию.
Друзі, знаходжусь в національному парку Білоозерське, що поблизу села Хоцьки. Ну що тут? В національному парку, кажуть, не можна пиляти дерев, сирих особливо. Ось дивіться, поспиляні вершки, там поприкрив поховані пеньки. Ось бачите, я знаходжусь теж на кучі деревини. Вона вся сира, свіже дерево. Видно, що спилено, не ламане.
І тут, і там. І воно, якщо продивитись туди далі, просто тут така хороша площадка спилених дерев по дорозі до Хоцьок. І якщо подивитись, то і там он далі теж є. Що вам сказати, це до влади тут прийшло якийсь новий директор із Закарпаття. І він, видно, методи спиляння лісів на Закарпатті вирішив тут у нас на Київщині поблизу Хоцьок цибель організувати. І якщо ви помітили, і вон далі там куча теж дров, щось попробуємо збільшити, вон є. Ну, масштаби вражають. Там ось кучка дуба. Дуб хороший, який зараз коштує величезну грошей. Тому, друзі, отакі, отакі справи в Хоцьку відбуваються. Не розумію, чому громада місцева мовчить. Мовчить. Тут навіть є дерева, що не всі, але на частині є такі коди, вони понабивали. Але ж національний парк, він же створений не для того, щоб дерева пиляти і продавати, а для того, щоб тут природа жила і розцвітала. Он. Отакі от ділішки закарпатські пацани роблять в лісах Київщини, точніше в національних парках Київщини, а саме Білозерське. Ще воно у підпорядкуванні управління справами при президенті Дусі, так зване. Ну, жах, жах, жах. Просто жахище. Тут фігачать, рубають геометричні прогресії. І далі, і далі, і там далі ви бачите просто неймовірна кількість, ну, сире все, смола ж виблискує, бачите, на сонці. Ну, просто я... І покидали їх ось на конвалії, да? Червонокнижні попридавлювали по барабану пацанам. І воно далі, далі. І там он дуб. Ну, тут гектарні площі.
Це все сире живе дерево. Живе дерево. Куди не глянь, поки йде війна в цій країні.